Експеримент з вишеньками, друзі, частково вдався, частково ні. тридцять відсотків, можна сказати, не вдалося, тому що одна банка тріснула. А все по тій причині, що тріснула тоді, я просто думаю, поставлю стерилізувати, просто так, щоб вишеньки самі по собі, завжди я ставила повні банки з водою. А цього разу попробувала неповну банку. Але ж тут, друзі, пішла така річ, як воно почало кипіти і підніматися вгору. І тут ця сама жара, рідина почала підніматися, а само по собі скло було сильно розпечене. І в той момент я почула, як утворюються тріщини. І я зрозуміла, що це якраз стало причиною того, що е, воно ще, коли тут є на такому рівні, то ще нічого, але коли ця рідина вже починає кипіти сильно і починає рости вверх і прям скидувати кришку, в той момент, друзі, є ризик того, що скло не витримає цю, ем, ця вода для нього буде рідина трішечки захолодна, скло буде сильніше розпечене. Ось такий я зробила висновок. Значить, дві банки ще залишилися цілісні і доливаю тепер акуратно кип'яточок доверху і бачу, як це скло ще немов доварює. Так потихеньку доливаю кип'яток, щоб не, не було дуже сильно стресово для самої банки. Ось така новизна, друзі. Новизна – це завжди про ризик втрати, це про навчання фактично, але ти пробуєш і не знаєш, що з того вийде. Коли дієш по старому звичному принципу, то ти нічого, можна сказати, не втрачаєш, бо спосіб перевірений, і, але й нічого нового не дізнаєшся. Ось так я, друзі, вже вам повідомляю, що я натворила сьогодні <laughs> з вишеньками. Але нічого не жалію, тому що навчилась цьому. Зараз акуратненько ця вже баночка вистала, але ця якось ще вкупі тримається, хоча вона є тріснутою там в духовці. Ось такі справи, такий креатив від мене. Так, а тут вже плавно доверху доливаю кип'яточок, тут вже скло остудилося, і можна помаленьку доливати доверху і закручувати, і тихесенько робити вже чистий спокій з таким експериментом, тому що я вже навіть так і робити не буду, тому що це ризиковано дуже. Краще долити доверху воду кип'ячу, і тоді буде банка отримувати рівномірну теплоту, варитися одно, як то кажуть, в тій суміші такій температурному, в температурному балансі, бо скло як розігріється само по собі, а тут вода почала підніматися, а вона трішечки холодніша за розпечене скло, і така реакція получилася, тріщини пішли. Ось так. Ось така експериментаторка я.